Багато каміння, треба бути дуже уважним.
Від краєвидів захоплює подих. Почали спускатися до водоспаду.
Ґорґани вимагають від туриста терпіння, спритності та витривалості. Тут ви зустрінете круті асиметричні схили і масштабні кам'яні осипища – греготи. У цьому випуску ми покажемо вам дві популярні гори, які є частиною Горган – гори Хом'як та Синяк. А на зворотній дорозі заскочимо до відомого водоспаду Женецький Гук.
Мене звати Світлана, і сьогодні ми знову у Карпатах.
А мене звати Артем. У Карпатах.
І старт, і фініш нашої мандрівки буде в селі Татарів. На всю пригоду виділяємо два дні і три ночі. Першу ніч ми проведемо в дорозі у Татарів, другу плануємо провести на полонині Хом'яків, а третю ніч будемо знову у дорозі, але вже на шляху додому. Перша ціль – гора Хом'як та полонина Хом'яків.
Приїхали до Татарова. Зараз шоста ранку. У нас потяг дуже рано приїхав. І будемо вирушати до стежки. Вона починається біля Дикого Меду, а це близько сім-дев'ять кілометрів від залізничної станції. Пішки ми не дуже хочемо йти, тому будемо шукати машину.
Наша стежка починається саме там, де лежить прямий асфальтований шлях до Женецького гуку. Але ми трохи відхиляємося від неї та йдемо в ліс. Водоспадом ми закінчуємо, а не починаємо мандрівку.
Ми йдемо цією стежкою, а повертатися будемо цією.
Початок стежки досить комфортний. Тут рівна кам'яниста дорога з невеликими перепадами висоти, тому підійматися досить просто.
Довжина підйому сім кілометрів. Ми вийшли на стежку одразу після потягу, тому плануємо дістатися вершини до обіду.
Гора Хом'як відноситься до південно-східної частини Горган. Вона доволі популярна серед туристів, тому ігнорувати її якось не комільфо. Дуже вже цікаво, чим вона так приваблює людей. Простим підйомом? Природою? Чи, може, унікальними краєвидами, які відкриваються з вершини? Побачимо.
По карті вийшли до першого джерела.
Ну і насправді воно так собі. Тут стоїть місточок, це звичайний струмок. Ми тут не ризикнули брати воду. По карті далі ще буде одне джерело, ми подивимося, як там воно оформлене.
Нам це джерело не дуже сподобалося, бо в ньому мало проточної води. Можливо, саме з ними, саме зараз нам просто не пощастило. Тут напрошується дуже простий висновок. Не вся інформація про джерела може бути актуальною. Деякі джерела можуть елементарно пересохнути, тому плануйте свої запаси і не допускайте зневоднення.
Знайшли маленький кущик лісової ожини. Також тут на стежці знайшли дуже гарні квіти. Ну і Світлана пілить контент для свого інстаграму.
Оце все зелене, це все мох. І саме завдяки ньому тут свій унікальний мікроклімат. Коли були дощі, мох поглинув вологу, і зараз він її віддає. І саме завдяки цьому тут так свіжо, прохолодно і є такий легесенький туман.
Рухаємося стежкою. Пройшли вже два з половиною кілометри. Перепад висоти близько двохсот п'ятдесяти метрів. Тобто стежка доволі таки полога. Стежка доволі охайна. Видно, що за нею дивляться. Тут, де треба, ось такі маленькі місточки зробили, для того, щоб не по багну йти чи стрибати по камінню, а комфортно перейти струмки. Сьогодні сонячно і обіцяють двадцять сім градусів. Дорогу трохи розвезло після дощів. Деякі ділянки стежки треба так обережненько обходити, тому що, ну, грязюка.
На стежці є отакі вказівники. Звісно, ми орієнтуємося першочергово по карті, але завдяки ним ми розуміємо, що ми йдемо правильно.
Вказівник двома мовами – українською та англійською. Рухаємося східно-карпатським туристичним шляхом. Ми піднімаємося ось звідси. У нас буде далі е, підйом з місцем для відпочинку. А для тих, хто вже буде зовсім втомлений проходити тут, тут є така невеличка стежечка вниз до річки Женець. А ось кінець цієї стежки, яка може вас врятувати, якщо ви дуже втомилися при підйомі. Вона виходить на асфальтовану дорогу і, в принципі, тут далі вже цивілізація.
Що ближче до вершини, то більше знаходимо грибів, у тому числі і їстівних.
Так, дійсно, грибів зустрічається все більше. Бачили білі гриби, польські гриби, лисички, сироїжки. Але ми їх не збираємо. Ми ж їх не збираємося готувати. Тоді навіщо їх зривати?
Вже пройшли чотири з половиною кілометри. Стартували ми з шістсот п'ятдесят метрів над рівнем моря і піднялися на п'ятсот метрів, на висоту тисяча сто п'ятдесят метрів. Для порівняння, висота гори Хом'як становить тисячу п'ятсот сорок два метри, тобто більша частина шляху вже позаду.
Зараз тут вже почалися такі більш скелясті схили. Уже видно величезні брили каміння біля стежки.
Перепади висоти, як ми й очікували, незначні, тобто рухатися, в принципі, легко, та ближче до вершини це може змінитися.
Так цікаво. Одна доріжка така рівненька, пряменька, сонячна, мабуть, легка. І друга. Каміння, коріння, різкий підйом. Мабуть, складна.
Ну і вгадайте, яка стежка саме наша.
Підйом вже майже закінчився. Ми на такій вже більш пласкій ділянці. Тут багато сонця, таке різнотрав'я. І знаєте, відчувається ота різниця, бо ми були з одного боку гори, там, де схил, там, де тінь, там дерева, там видно, що гірські Карпати. А тут зараз вже такий казковий, гарний зелений ліс. Рушаймо!
От ми й вийшли до полонини Бараня. Доволі жваве місце, де люди відпочивають і насолоджуються гарною погодою. Саме звідси стартує найважча частина підйому на гору Хом'як, але спочатку треба запастися водою. Від полонини до джерела довелося йти метрів сто-сто п'ятдесят. Саме джерельце доволі симпатичне, але найприємніше – це, звісно, краєвид.
Водичку набрали, повертаємося до полонини. Від полонини Барані підйом до гори Хом'як виглядає як така собі драбина з каміння та коріння. Досить багато людей підіймаються на гору, багато людей спускаються вниз. Ну, видно, що це популярне місце.
Тут з рюкзаком дуже незручно підніматися. Він чіпляється за ялини, можна впасти. Тому треба підійматися дуже обережно.
Що вище підіймаємося, то вужчою стає стежка. Через купу коріння та каміння вона більше нагадує сходи від артхаусного нетверезого дизайнера, але перші краєвиди компенсують будь-які незручності. Ще трохи зусиль, і ось ми на вершині гори Хом'як на висоті тисяча п'ятсот сорок два метри. Тут розташована скульптура Божої Матері, а також невеличка лавка з різними сувенірами, медальками і холодним чаєм за п'ятдесят гривень. З вершини відкриваються краєвиди на навколишні гори і села. Бачимо татарів, Буковель, а також нашу наступну мету – полонину Хом'яків та гору Синяк.
Є версія, що гора Хом'як так називається тому, що тут живе велика кількість альпійських бабаків. Також форма гори трохи схожа на спинку хом'яка. Можливо, через це і така назва у гори.
Вершина Хом'яка – це буквально груда каміння. Це саме ті кам'яні нагромадження, про які ми говорили на початку випуску і які властиві горганам. За однією з версій, до речі, ґорґани отримали свою назву від дієслів «горготати», «гуркотіти». Тобто, коли масивні камені, що вкривають вершини гір, рухаються по схилах, вони створюють шум, гул та скрегіт. Але, скоріш за все, назва походить від румунського слова «горган», що перекладається як «курган». Щось у цьому є, бо, наприклад, хом'як дуже схожий на таку собі пірамідку або насип з крутими кам'яними схилами.
А з хом'яка ми спускаємося ось таким от б- великим камінням. Там люди з провідником йдуть вниз, а внизу видно, називається полонина хом'яків. І саме туди ми прямуємо.
Спочатку спуск здається простим. Ми вже думали, що він буде навіть простішим за підйом, але ні. Потім спуск стає крутим і кам'янистим. Пересуватися по такому схилу з рюкзаками вагою вісім та чотирнадцять кілограмів було важко, скажемо чесно. Ми помітили, що майже всі люди йдуть на цю гору без речей, бо маршрут на Хом'як вважається нескладним, одноденним і доступним навіть для дітей. Ми бачили дітей на маршруті, але повірте, це не робить Хом'як аж зовсім безпечним та простим. Один невірний рух і може бути травма ноги, бо все ж таки це нагромадження масивного каменю, яке поступово сповзає з вершини під дією земного тяжіння та вітру. Цілком імовірно, що є простіші стежки для спуску з Хом'яка. Їх просто треба пошукати. Ми говоримо саме про обраний нами шлях.
Спустилися ми з гори Хом'як. Це було справжнє випробування, особливо з величезним наплічником. Попереду нас чекає полонина хом'яків, де ми будемо облаштовуватися на ночівлю і відпочивати.
Полонина хом'яків знаходиться між вершинами гір Хом'як та Синяк. З неї добре видно гору Хом'як та саме той крутий кам'яний шлях, яким ми спускалися. На цій полонині пасуться коні та корови, а також тут є сироварня і капличка. Оскільки наша наступна мета – гора Синяк, ми шукаємо місце для намету ближче до потрібної нам стежки. А ще подалі від галасливих компаній. Очистили землю від шишок та розмістилися.
Поряд зі стоянкою є джерело води. Іду набрати водички.
Джерело знаходиться приблизно у десяти хвилинах від нашого намету. До речі, саме цим шляхом ми підемо до Женецького гуку після підйому на Синяк. І будьте обережні, адже на стежці можна побачити плазунів.
Ну все, ми встановили намет і будемо відпочивати. До завтра. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ніч пройшла абсолютно спокійно, нас ніхто не похвилював.
Ми вже поснідали, набрали води.
А зараз будемо збирати наш табір і далі продовжувати подорож. Починаємо сходження наверх. Чесно кажучи, вже так на другий день відчувається те все навантаження, що ми перенесли вчора.
Початок стежки від полонини хом'яків до гори Синяк йде через ліс. Стежка така, ну, звичайна, є корінці, каміння, але найважче тут це саме кут нахилу, і він тут становить сімдесят градусів.
Вчора, коли ми розміщувалися на ночівлю, бачили людей, які спускалися з синяка. І кожен з них нам говорив, що обов'язково потрібно дотримуватися маркування. Ось таке от, як там на дереві, червоні флаги, і по ним можна буде орієнтуватися, де саме проходить підйом. На маршруті є ось така інформація.
Від полонини хом'яків вже піднялися на сто метрів, нам залишається набрати висоту ще двісті метрів, і ми подолаємо цей шлях стежкою довжиною у три кілометри.
Перша частина підйому проходить по лісу, а далі останній такий проміжок буде вже по камінню.
Коли стежка більш-менш вирівнялася, ми побачили кілька наметів. І деякі туристи досить вдало розмістилися, а саме з чудовим видом на гори.
На підйомі надзвичайно велика кількість чорничників. Ось це все зелене – це чорниця. У Карпатах, як показує практика, дуже велика кількість чорниці.
Варто лише згадати гору Ягідну, на ній також дуже багато чорниці. От ідеш і вздовж стежки цих кущиків, ну, неймовірна кількість. А, до речі, ми про гору Ягідну і гору Ліснів знімали випуск. Він у нас є на каналі, посилання з'явиться зверху.
Вийшли вже на кам'янисту частину підйому на гору Синяк. Тут вже ліс закінчився, пішли каміння, але відкрився краєвид. Ось ця за мною гора – це гора Хом'як, на котрій ми були учора.
Оскільки ми йдемо на Синяк з полонини хом'яків, нам доведеться пробиратися через кам'яні брили значно довше, ніж якщо б ми йшли з Буковелі через Томнатик. Тобто обраний нами шлях важчий, вимагає терпіння і витривалості. Обов'язково візьміть з собою воду, бо ви будете йти під сонцем по важкій місцевості без джерел, а також надягайте надійне взуття для гір.
Ми вже практично на самому верху, вершина трохи за мною. Тут сонячно, спекотно, практично немає вітру і надзвичайно гарні краєвиди.
Висота гори Синяк становить тисяча шістсот шістдесят п'ять метрів, тобто вона вища за Хом'як. З такої висоти відкривається неймовірний панорамний вид на сусідні хребти. Також бачимо двохтисячники Говерлу і Петрос. Спускаємося ми у напрямку полонини хом'яків, щоб від неї піти до Женецького гуку лісовою стежкою. Забули сказати, через те, що Синяк дуже кам'янистий, стежка нерідко губиться, тому будьте уважні.
Спускаючись і підіймаючись, можна орієнтуватися на ось такі от орієнтири. Також в якості орієнтирів на стежці можна побачити ось такі от маленькі пірамідки, складені з камінчиків.
Вийшли з кам'янистих схилів до лісу, і зараз у нас у планах поповнити водні запаси і вже піти до водоспаду.
Запаси води, так.
Ми прямуємо саме до того джерела, де набирали воду, коли ночували на полонині хом'яків. Від нього ми і підемо далі.
Поповнили запаси води і почали спускатися вниз до водоспаду.
Обраний нами шлях не дуже популярний. За три-чотири години ми зустріли лише одну пару. На початку стежинка вузька, де-не-де лежать повалені дерева. Бачили також їстівні гриби.
Потроху просуваємося лісом і чутно шум води, але це ще не водоспад, це всього лиш струмок Женчик. Зараз підійдемо, подивимося поближче.
Далі вже почалися більші перепади висоти, і ми йшли вздовж струмків, які живлять річку Женець. Місцями доводилося спускатися по вологому ґрунту та переходити через струмки по слизькому камінню. Нам пощастило, що після дощів земля все ж встигла підсохнути, бо інакше пересуватися було б важче. На таких різких схилах дуже зручно користуватися палицями. Під кінець маршруту ми кілька разів збивалися з нього, бо стежка не маркована, і вона то зникає, то з'являється знову. Однак завдяки карті, на якій позначено обраний нами маршрут, ми без проблем знаходили правильний шлях.
Нам ще трошки залишилося, мабуть, з кілометра півтора, і ми вийдемо до самого водоспаду. От ми і вийшли до водоспаду, але не зовсім так, як планували. Виходить так, те, що ми зараз над водоспадом. Ось він внизу, он там от.
Спускалися ми вузькою, крутою і дуже слизькою доріжкою з багнюкою та камінням. Вийшли ми прямо посеред туристичних крамничок, які розташовані біля водоспаду. Стежка, якою ми щойно йшли, підходить не для всіх, тому рекомендувати її не будемо. Однак, куди треба, ми вийшли, тому до вашої уваги Женецький водоспад – неймовірно красивий витвір природи. Висота водоспаду сягає п'ятнадцять метрів. Місце дуже популярне серед туристів, тому його відвідування є частиною багатьох турів.
Тут невеличка черга з тих, хто хоче сфотографуватися, тож ми трохи почекаємо і теж сфоткаємося.
Від водоспаду веде пряма дорога вздовж річки Женець. Спочатку йде ґрунтова частина з камінням, а далі вже асфальт. Цією дорогою спокійно їздять машини, вона проста і без перепадів висоти. Ми прямували до того місця, з якого починалася наша подорож, а це ще близько чотирьох кілометрів. Однак після гірських доріг для нас, брудних, втомлених, але щасливих, це вже був відпочинок.
Друзі, ми вже майже дійшли до того місця, з якого все і починалося. За нами асфальтована дорога, тому ми вже будемо з вами прощатися.
Дякуємо вам за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та репостити це відео друзям.
І обов'язково лишайте ваші коментарі. Ваша думка дуже важлива для нас.
А на сьогодні все. Бувайте! До нових відео і до нових подорожей!
До нових зустрічей!